Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт ReBuild дві тисячі двадцять п'ять. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України. Бачачи це все і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовилися. То да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе а, не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там десять-п'ятнадцять років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі по кількості інвестицій, будівлі, відновлення і так далі. Але треба не забувати, що від нас, українців, дуже багато залежить. Чи зможемо ми з нашою ментальністю достойно це прийняти, жити і розвиватись? Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються, все вже Україна. Па-па.